Всім привіт, друзі! Чому є страждання? Бог не запізнюється, але й не поспішає допомогти, щоб не було страждань, бо людина втрачає реальність і не знає Бога. А коли приходять страждання, ілюзія починає розсипатися, мізки починають працювати, людина починає інтуїтивно закликати Бога і відкриватися. Це не вибір Бога. Протягом усієї історії можна бачити, як Бог допомагає і намагається запустити мізки, щоб ми не втратили і не пропустили найголовніше життя вічне. Ми діти Божі, рід Божий, ось для чого нам дане це найдорожче життя повернути свою позицію і отримати всі свої права, які були втрачені. Все інше дурниці та суєта, суєт. Ось чому є страждання. Щоб решту часу у плоті жити вже не за людськими примхами, але за волею Божою. Ось для чого прийшов Ісус, ось для чого необхідна церква і пастир, щоб жити по волі Божій. Якщо ви не є частинкою Церкви, запрошуємо вас відвідати онлайн-конференції для вивчення. Біблії щоденно. Ви зможете пізнавати Бога і набути істинний сенс життя. Якщо ви бажаєте приєднатися, напишіть мені, нехай Бог береже вас.